Доброго вечора.
Е, Олександр Васильович, хотів запитатись таке питання. При реконструкції е, будинку виявилось, що між фундаментними блоками і е, стіною з цегли відсутня гідроізоляція. Тобто зараз будинок не опалюваний, ніяких проблем з е, підтягуванням вологи по стінах немає.
Та ви просто і не бачите, а не немає.
Е, значить, утеплив?
Ви ж не міряли вологі стін, б'юсь об заклад.
Ну, можливо. Не міряв.
Ну, так звідки ви знаєте, що немає? Є, просто ви цього не бачите. Ми просто це бачимо, коли є внутрішнє оздоблення, коли йде більш інтенсивна сушка, тоді більше вологи смокче. Все одно це буде випливати. Тому те, що ви не бачите, це не означає, що його немає. Треба робити. Є декілька варіантів.
Візу... Візуально, візуально наразі не видно ніяких проявів, типу там сирості чи вологи.
Е, яка вологість кладки повинна бути по нормативу?
Не знаю.
Відкривайте Д Б Н теплоізоляція будівель, там є велика таблиця по властивостях матеріалів, і там вказано цегляна кладка, вологість три відсотки. А три відсотки ви можете поміряти лише в лабораторії. Не на око, не на ощупь, ні на щочкою прикластися губками. Тільки в лабораторії. три відсотки ви можете поміряти, все. Тому е, від того, що ви поки що цього не бачите, це не означає, що там нема вологи.
Угу.
Готуйте замовника, або якщо ви замовник, готуйтеся до того, що вам треба робити або санацію, або е, забивати нержавіючу пластину, відбійним молотком це робиться.
Я тут...
Невелике відео є на моєму каналі. Я його ще ну, роки півтора тому шарив на своєму каналі. Проста технологія, в принципі, можна зробити самостійно. От. І третій варіант, те, що ми робили на деяких об'єктах, ну це доволі важкий варіант, коли ми вибивали захватками стінку, підводили рубіроїд і відновлювали стінку. Це доволі довго і дорого. Тому санація на першому місці, другий варіант – самостійно спробувати забити пластини з нержавіючої сталі, десь два міліметри затовшки. От, ну або підводити захватками гідроізоляцію. Ну це краще зробити.
А вони забивають, вони забиваються між, між ряди цегли.
М? Е, так, так. Між бетоном і цеглою забивається пластина.
Ну, тобто в мене ще цоколь підмурований трьома рядами цегли самої. І плюс додатково я е, утеплив з внутрішньої і зовнішньої сторони пінопластом екструдованим.
Ну, добре.
Е, по, ну, тобто зовні по висоті е, Метровий, з середини п'ятдесят сантиметрів обкопав і утепляв.
Угу. Добре, але гідроізоляцію треба робити.
Тобто зараз в мене ця гідроізоляція по рівню виходить нижче рівня ґрунту.
Ну, у вас буде складніше вузли, але все одно вам її треба робити, бо цегла, якщо вона мокра, у вас весь будинок буде стояти на гнилих ножках.
Забити ті пластини. А якщо робити цю ін'єкційну санацію, це можливо робити під е, кутом просверлювати отвори?
Так, так, так і робиться.
Угу. Тоді не розкопується вже цоколь.
Так, так, тоді не розкопується, але там теж воно не дешево, і воно з першого разу може не вийти на сто відсотків і може знадобитися другий раз це робити.
Угу.
Но це все одно треба буде робити. Інакше після оздоблення заїдете і потім почне все це вилазити. Вон я на днях ролик бачив, як люди відривають шпалери вінілові від стінки, а там чорний грибок під ними. Це от все наслідки руху вологи.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Да, будь ласочка.